Сьогодні фіолетовий колір – модний тренд номер один. Але чи знаєш ти, що в стародавньому Римі тільки царі могли носити щось фіолетове? Цей барвник тоді був найдорожчим, а добували його з морських равликів. Тому фіолетовий колір і став символом влади та розкоші. Зараз ти не тільки дізнаєшся про правителів Риму, ми ще розповімо, що означає слово «патрицій» і чому римляни вигнали свого останнього царя. Тому залишайся з нами, бо буде дуже цікаво. Уся історія стародавнього Риму від появи до падіння ділиться на три періоди. Перший – царський, що тривав із сімсот п'ятдесят третього до п'ятсот дев'ятого року до нашої ери. Далі з п'ятсот дев'ятого до двадцять сьомого року до нашої ери – період республіки. І третій – імперія. Він тривав із двадцять сьомого року до нашої ери до чотириста сімдесят шостого року нашої ери. Про перший і найкоротший із цих періодів, царський, ми й поговоримо. Чому ж найдавніший період історії Риму називають царським? Усе дуже просто. Тоді в Римі правили царі. Вони були воєначальниками, верховними суддями та жерцями. Царів за цей період було семеро. Перший – Ромул, так, той самий, що заснував Рим. Щоби більше про нього дізнатися, переглянь наше попереднє відео. Він єдиний був латинянином. Другий цар, Нума Помпілій, був сабінянином. Потім у Римі правили п'ять представників етрусків: Тул Гостілій, Анк Марцій, Луцій Тарквіній Пріск, Сервій Туллій і Луцій Тарквіній Гордий. Римський цар мав особливі символи влади: золоту корону, що мала вигляд вінка з дубового листя, скіпетр з орлом, фіолетову туніку, вишиту золотом, та фасції, сокиру, вставлену в пучок різок. Але влада царя не передавалася в спадок, його обирали за допомогою виборів. А окрім царя, важливим органом влади був ще сенат. Сенат – рада найбільш поважних чоловіків держави. Їх обирали по одному від кожного знатного роду Риму – патриціїв. Загалом було триста сенаторів. Їхній основний обов'язок – захищати закон.
А ще були народні збори. Це зібрання громадян Риму, що проходили просто неба на форумі, тобто на міській площі. Тут ухвалювали закони, оголошували війну або мир та обирали царя. Так, ми розібралися з владою у Римі, але ж ким були його мешканці? Еліта Риму – це патриції. Вони належали до тих родів, які заснували Рим, тож дуже пишалися своїм корінням. Було триста великих родів, які, відповідно, поділялися на родини, фамілії. Патриції могли володіти землею, рабами та були найбагатшими римлянами. Ім'я Патриція утворювалося так: власне ім'я плюс ім'я роду та ім'я родини. Наприклад, Тиберій Клавдій Нерон, Тиберій із роду Клавдіїв із родини Неронів. Іншими мешканцями Риму були плебеї, вільне, але незнатне населення. Найчастіше це були люди з племен, підкорених римлянами, або переселенці. На відміну від патриціїв, плебеї не мали права володіти землею та брати участь у політичному житті Риму. Навіть шлюби між плебеями та патриціями були заборонені. Також у Римі жили раби. Здебільшого їх привозили із завойованих територій. Вони були власністю господаря, тобто будь-якого раба могли продати чи подарувати. Загалом усі жителі Риму ділилися на громадян і негромадян. Громадянами були корінні жителі Риму, це чоловіки, які володіли землею, тобто патриції. Також громадянами були і чоловіки, які не мали землі, плебеї. Усі вони повинні були служити у війську, платити податки та дотримуватися законів. Але якщо порівнювати з патриціями, плебеї були суттєво обмеженими в правах. Згодом це спричинило великі конфлікти в Римі. Не громадянами ж були раби, жінки та діти. Царська доба в Римі тривала трохи більше, ніж двісті років. Останній цар Тарквіній Гордий отримав свою посаду нечесно усупереч думці громадян. Також він не зважав на сенат. Тому римляни вигнали царя та його сім'ю з міста. Так п'ятсот дев'ятого року до нашої ери Рим лишився без правителя, тож його мешканці вирішили змінити форму правління. Тоді й почався період республіки. До кінця царського періоду населення Риму збільшилося аж до ста тисяч. Тепер він уже не був селом, як на початку, а ставав дедалі могутнішою державою.
Запам'ятай, уся історія Давнього Риму має три головні періоди – царський, республіка та імперія. За царської доби Римом правили цар, сенат із трьохсот осіб та народні збори. Елітою Риму були патриції – триста старих заможніх родів. Вони мали права на землю і брали участь у політичному житті. Плебеї, навпаки, цього не мали, але повинні були служити в армії та платити податки. Жодних прав не мали раби, жінки та діти. Ця соціальна несправедливість у майбутньому буде причиною великих конфліктів. Царів у Римі було сім. Перший – Ромул, а останній – Тарквіній Гордий, якого вигнали місцеві. Тоді в державі встановилася республіка. Вивчаймо історію разом. Став уподобайку та підписуйся на канал.